П'яте стенд вежа, яка перетворює свого власника на заручника цієї вежі, з яким інопланетянин внаслідок подружився і залишився жити. Шосте стенд-юзер, який може запечатувати все у папері, якого допоміг перемогти Фунгамі Юя.
Мені шкода, я вчинив погано.
Сьоме дивний архітектор, який мав допомогти Рохану з відбудовою будинку,
Хто він? Жодного разу його не бачив.
який постійно ховав спину. Коротко кажучи, на Рохана напав стенд, який вбиває свого носія, якщо той покаже комусь спину. Завдяки провулку, де не можна обертатись, у Рохана вийшло зняти цю заразу. А також Реймі вказує на те, що походу оцей мужик Косаку може бути Кірою. В наступній серії бажання вбивати у Йошикаге виходить на якийсь неможливий рівень, тому він позбувається якогось грубіяна, з яким посварився у потязі. І це все зафільмував Хаято. Вдома хлопець був у паніці і не знав, кому це все показувати, бо навряд чи хтось би повірив би йому. Але Кіра знає, що хлопець має доказ того, що він вбивця, тому починаються якісь дуже неправильні речі у ванній, після чого Кіра завалив його. І поки Йошикаге сидів та панікував, розмовляючи з батьком, бо не розумів, що йому тепер робити далі, бо його спокійному життю прийшов кінець, Кіру пробиває стріла, хоч той і так володіє стендом, що дає його стенду третю здібність – Bite the Dust. В момент видно, що Хайто знову живий, Кіра неймовірно спокійний, наче не боїться, що Хайто розповість всім про страшний секрет свого недобатька.